У нас давненько не було розпаковок Miniverse Harry Potter, тому я сьогодні забігла в будинок іграшок по серію з зіллями. В цій серії є 12 варіантів зілля і 3 рідкісні набори – предмети з Гоґвортсу. Для початку ми збираємо столик, який був в комплекті. На ньому буде стояти наша композиція. В першому пакетику нам попадаються деталі, за допомогою яких ми перетворимо нашу кулю, в якій були сюрпризи, на колбу. В другому пакуночку знаходимо посуд, який будемо використовувати для приготування. А в третьому були самі інгредієнти. Зазвичай в цих наборах я знаходжу казанки і пляшечки. Але цього разу в усіх пакетах посуд і якісь солодощі. Це може означати тільки одне: ми знайшли рідкісний набір. Рідкісних наборів всього три варіанти: мандрагора, чайний набір Долорес Амбридж і снодійні тістечка, які Герміона готувала для Креба і Гойла. Нам попався третій варіант – снодійні тістечка. Після того, як покриємо тістечка шоколадом і присипкою, відправляємо їх сушитись в ультрафіолетову лампу на 5-10 хвилин. Тістечка приготували і переходимо відразу до розпаковки другої кулі. Тут мені попалась багатозільна настійка, і це просто ідеальний меч з першим набором. Не вистачає тільки Герміони, яка перетворилась на кішку. А, точно, вона ж у мене якраз є. А ці сюрприз кулі можна знайти на сайті Кідді Світи в будинку іграшок.